Є велика відмінність між тим, щоб в інтернеті продавати онлайн-послуги, тобто ви фахівець і надаєте будь-які послуги онлайн за допомогою там консультування, або там, як я була колись фахівцем з контекстної реклами, налаштовувала людям рекламу, там таргет, наприклад, SMM, можливо, копірайтинг, або ви юрист консультуючий, або ви психолог, наприклад. І між тим, щоб продавати в інтернеті фізичні товари, ну, як інтернет-магазин, або офлайн-послуги, тому що це абсолютно з точки зору просування різні, дуже-дуже. І взагалі товари відрізняються від послуг в системі просування, але й послуги офлайн і онлайн з точки зору їх популяризації просування в інтернеті дуже сильно відрізняються. І цьому насправді <laughs> є причина. Зараз я вам про все розкажу. І <clears throat> в чому фішка? Ну, я думаю, що те, що попит народжує пропозицію, всі чули, економіку <laughs> якось всі вчили. Ну, типу, знаєте, як це працює. Але питання насправді в тому, <clears throat> що послугу онлайн, не фізично, онлайн, та й фізичні також часто, але онлайн частіше, купують не тільки через те, що людині раптом знадобилась сама послуга. Зараз уважно. Послугу у вас можуть купити через те, що ви просто подобаєтесь людині. Через те, що людина вам довіряє. Можливо, коли людина вперше вас побачила або прочитала якийсь ваш допис в соцмережах, або ви десь там фізично зустрілись, і ви почали з нею розмовляти, людина під час цієї зустрічі навіть не замислювалась над тим, що їй може потрібна бути ваша послуга. Можливо, вона навіть не знала про існування вашої послуги. Але якщо все правильно робити, то людина дуже, якщо ви людині там сподобалась і вона якийсь рівень довіри до вас отримала, то навіть якщо потім у неї з'явиться необхідність в послузі такій, як ваша, вона скоріш звернеться до вас, аніж почне когось шукати. Або якщо необхідність в послузі з'явиться під час знайомства з вами, то тоді вона і шукати не буде.
І це якраз про те, що для того, щоб продаж онлайн-послуг був успішний, для того, щоб ви могли продавати на високий середній чек, для того, щоб ви могли мати достатню кількість клієнтів або, ну, навіть більшу, ніж ви хочете фізично там якось з ними взаємодіяти можете, треба не тільки задовольняти існуючий попит на ринку, а треба створювати попит на себе як фахівця і на свої послуги. Це та істина, яку я доношу постійно на всіх своїх зустрічах зі всіма, тому що до мене дуже часто приходять, ну, оскільки там у мене така специфіка роботи, дуже часто приходять різні люди, які продають послуги. І я аналізую їх діяльність, і завжди одне і те саме. Завжди ось ці шаблонні дії через нерозуміння того, що ви в першу чергу маєте продавати не послуги, а себе. Я не знаю, чи всі ви бачили відео на моєму YouTube-каналі про шлях клієнта до покупки, тому що воно прям детально пояснює, як працює ідея того, про що я вам сьогодні буду говорити. Значить, шлях клієнта до покупки, він складається з, я завжди з зворотнього боку його показую, так, що якщо людина прийшла і, ну, з чого ти не хочеш писати? Отак от. І купила послугу. Ну, звичайно. Ось вона купила. Що було за крок до того? До того, як людина купила послугу. За крок до того, як людина купила послугу, людина обирала фахівця, у якого вона її купить. Господи, у мене на Ютубі все так красиво з презентацією, я тут вам малюю. Я малювати взагалі не вмію, пишу жахливо, тому пробачте. До того, як людина стала обирати фахівця, ми про онлайн-послуги, я нагадую, вона обирає, яким саме способом, да, обирає, що їй потрібна саме ця послуга. Ну, наприклад, якщо ви психолог, і людина обирає ось тут психолога, вона знаходиться на етапі вибору, то у цей самий момент, якщо у неї там, ну, не знаю, проблеми з самооцінкою вона хоче вирішити, наприклад, то в цей самий момент вона не обов'язково може вибрати психолога, правильно ж? Вона може вибрати психотерапевта, тета-хілера, мастера рейки, тренінг який-небудь з підняття самооцінки, книжку почитати, Познайомитись з чоловіком, якщо це жінка, який підніме її самооцінку, ну і так далі. Тобто там варіантів насправді дуже багато. І до того, як людина вже почне ціленаправлено обирати фахівця, у якого вона цю послугу купує, вона спочатку вибере, що її спосіб вирішення цієї там проблеми, бажання або чого-небудь – це саме послуга, ця конкретна послуга. До того, як людина почне обирати, як саме їй вирішувати те, що вона хоче вирішити, у неї сформується потреба це вирішувати. Тобто, поки у людини немає потреби вирішувати якесь питання, вона нічого не буде робити. Це я буквально кілька днів тому в Фейсбуці там щось писала допис про те, як класно, що дома їздить, робить пилісос, взагалі, як я без нього жила весь цей час. І поставила питання, так, а що з техніки, типу, без чого ви не можете уявити своє життя? І ну, люди почали писати там різне, і хтось написав про те, що мийник вікон. І я така у відповідь пишу, да, класна штука, я то також собі хочу. І у відповідь мені прилітають, отак це ж недорого, не типу 100 баксів, в чому питання? А питання насправді ж не в грошах. Питання в тому, що моє «хочу» не є потребою. Ну, типу, це було б непогано. Да? Це як я колись писала допис про резинові черевики. Я хотіла довго жовті резинові черевики, красиві, мені там подобалися ці картинки зі Скандинавії і все таке інше. Але, ну, було б прикольно б мати їх. Але щось я робила для того, щоб їх купити? Ні. Ну, типу, я навіть не починала обирати. До тих пір, доки у мене не з'явилась собака, з якою треба гуляти в будь-яку погоду. І тоді я за 2 дні купила собі жовті резинові чобітки. І абсолютно щаслива, тому що у мене з'явилась потреба. Зараз мені, будь ласка, п'ятірочку в чат, якщо це зрозуміло, тому що це ще не все. Це якраз про те, як формувати попит. <laughs> Ми до цього йдемо. Тому що те, чим я з вами сьогодні ділюсь, це взагалі не книжки з маркетингу. У мене немає вищої маркетингової освіти, я за освітою хімік-технолог. Багато років тому отримала освіту в Дніпрі. Але я в маркетингу вже, дай Боже, 12 років було у лютому цього року. І оскільки всі мої знання, вони набуті саме практикою на власних проєктах, на партнерських і широкий досвід, тому це те, як воно на практиці насправді працює, а не теорія з книжок. І ще треба розуміти, що маркетинг для великого бізнесу, про який пишуть в книжках, і для малого бізнесу, який ми з вами, це взагалі дві різні речі. <laughs> О, дякую за п'ятірочки. До того, як у людини з'явилась потреба, у неї є або хочу, або проблема.
Проблема. Ну, пробачте, писати це не моє. Від руки. Я друкую дуже швидко. І ось це хочу або проблема, воно вийшло на усвідомлений рівень. Тобто людина зрозуміла, що насправді їй чогось хочеться або їй щось муляє. Але ще немає потреби з цим якось впоратись. Воно вже їй там десь там щось муляє, але вона ще не перевела його у потребу. До того, ще за крок до того, як у людини її хочу або проблема вилізла на свідомий рівень, є неусвідомлення. Ось ці хочу або проблеми, вони знаходяться ось тут. Боже, я не знаю, як ви це розумієте, але сподіваюся. Тобто людині насправді щось в її житті завжди або не подобається, або чогось хочеться, але вона не завжди усвідомлює, що саме. І що саме треба вирішувати якось. Це про неусвідомлені проблеми або бажання. Наприклад, якщо там про самооцінку і психологів, так, продовжимо цю тему розвивати, раз уж я з неї почала. Наприклад, у жінки не складаються стосунки. Одні стосунки, другі стосунки, треті стосунки, четверті стосунки. І у всіх цих стосунках її аб'юзять. Ну, там, не те, що прям активно з нею знущаються і б'ють, <laughs> але, ну, якось так, знаєте, її принижують трошки. Один, перший чоловік, другий чоловік, третій, ну, скільки таких жінок, так насправді є. І наче це її усвідомлена проблема, що, типу, я задовбалась від стосунків, в яких мене постійно принижують. Але неусвідомлена проблема у даному випадку може бути в тому, що жінку постійно принижують, тому що у неї низька самооцінка, вона сама себе не любить, вона не має гідності достатньої і поваги до себе для того, щоб поводити себе таким чином і обирати таких чоловіків, які будуть її поважати і будуть її цінувати і любити. Тобто у неї низька самооцінка. Це як один з варіантів. Там проблем насправді може бути набагато більше, але я сподіваюся, що на цьому прикладі це, ну, більш-менш зрозуміло, про що я зараз скажу. Тобто у неї є наявна проблема, що у неї не складаються стосунки і її не влаштовує, що постійно в будь-яких стосунках у неї все, ну, її не поважають і так далі. Але неусвідомленою проблемою є, що вона себе не любить. Все. І, ну, насправді, якщо там піти вже зовсім глибоко, то у кожної людини є величезна кількість в житті всього, що зараз не є а не проблемою, а не бажанням, навіть не усвідомленим, Але може таким стати в будь-який момент. Через зовнішню ситуацію якусь, там, <laughs> ну, як у нас з вами. <laughs> Боже, я ніколи не думала, що мені колись знадобиться знімати житло. Ну, з універу починаючи, так? І я думаю, що багато з нас хто такі. Але, ну, як бачите, так. І це про зовнішні обставини. Але насправді бувають і внутрішні обставини, які також спонукають людину до того, щоб про щось замислитись і усвідомити якісь проблеми, перевести їх на стадію потреб. І так насправді відбувається усвідомлене зростання людини. Але якщо ми повернемось до маркетингу і до того, як люди купують онлайн-послуги, то питання в тому, що більшість там людей, які продають онлайн-послуги, вони їх продають отут десь. Ну, або отут це прямо у кращому випадку, це там відсотків може 10, у яких все добре, <laughs> більш-менш з продажами. А всі інші, вони знаходяться десь отут, фахівців, у неймовірно конкурентному середовищі, тому що ось тут же є прямий попит. Так, тобто тут люди вже шукають або фахівця, або спосіб, як їм задовольнити свою потребу, або, ну, тобто вони вже у них є сформований попит. Ось тут попита ще сформованого, як такого, немає. Але його дуже легко сформувати, якщо ти розумієш потреби своєї цільової аудиторії. Це так називається маркетингом. А ось тут нуль конкуренції. Ну, якщо ми там нуль, отак от напишемо зараз 0,001% фахівців, які насправді продають отут. І якщо ми кажемо про те, як формувати потреби, щоб людина у вас купила, з нею треба починати комунікувати на, ну, або ось тут хоча б вже буде трохи легше, або десь отут, де у неї ще вже є якісь усвідомлені проблеми або бажання, так, типу, було б непогано, тра-та-та, але вони ще не є потребами.